Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні ми проаналізуємо перервану проповідь першого мученика, диякона Степана. Нехай Господь Бог благословить наше дослідження Його Слова. Читаємо з книги Діян апостолів, 6 розділ, вірші 1 по 3 та 5 вірш. Тими ж днями, як учнів намножилось, зачали нарікати на євреїв огречені, що в щоденному служінні їхні вдовиці занедбані. Тоді ті 12 покликали багатьох учнів та й сказали: «Нам не личить покинути Боже Слово і служити при столах. Отож, браття, виглядіть із поміж себе сімох мужів доброї слави, повних Духа Святого та мудрости, їх поставимо на службу оцю». І всім людям сподобалось оце слово, і обрали Степана, мужа повного віри та Духа Святого, і Пилипа, і Прохора, і Никанора, і Тимона, та Пармена, і нововірця Миколу з Антіохії. Перед народженням Ісуса Христа люди за межами Ізраїлю розмовляли грецькою мовою. Саме з цієї причини приблизно за 283 роки до народження Христа єврейське духовенство зібрало 70 учених для перекладу святих писань, які ми сьогодні називаємо Старим Заповітом, на грецьку мову. Процес перекладу тривав з 285 до 270 року до нашої ери. Після Вавилонського полону народ Ізраїлю перестав говорити на івриті, перейшовши на халдейську арамейську мову. Огречені євреї були євреями, народженими за межами Ізраїлю, хто розмовляв грецькою мовою. Огречені євреї, звичайно, залишалися євреями, але до них зневажливо ставилися євреї, проживаючи в землі Ізраїля. Звернемо увагу на окремі слова нашого тексту. Слово «служити» грецькою мовою є «діаконео», тому ми і називаємо Степана дияконом. Слова доброї слави грецькою мовою є «мартірео», і від того слова походить слово «мартир», тобто мученик. Це слово теж означає свідок. Слово «мудрість» грецькою мовою є «софія».
Дії 6 розділ, вірші 8 по 11. А Степан, повний віри та сили, чинив між народом великі знамена та чуда. Тому дехто повстав із синагоги, що зветься Лібертинська, і Кірінейська, і Олександрійська, та з тих, хто походить із Кілікії та з Азії, і зачали сперечатись із Степаном. Але встояти вони не могли проти мудрості і духа, що він ним говорив. Тоді вони підмовили людей, що казали, ніби чули, як він богозневажні слова говорив на Мойсея та Бога. Далі вірші 12 по 15. І людей попідбурювали, і старших та книжників, і, напавши, схопили його і попривадили в синедріон. Також свідків фальшивих поставили, які говорили: чоловік оцей богозневажні слова без перестань говорить на це святе місце та проти закону. Бо ми чули, як він говорив, що Ісус Назарянин зруйнує це місце та змінить звичаї, які передав нам Мойсей. Коли всі, хто в синедріоні сидів, на нього споглянули, то бачили лице його, як лице ангола. За неправдивими звинуваченнями Степана приведено на суд перед синедріоном, верховним релігійним та юридичним органом Ізраїля. Але диякон Степан, повний мудрості та духа, відповість на звинувачення синедріону так, що синедріон буде звинуваченим, а не Степан. Дії 7 розділ, вірші 1 по 4. Запитав тоді первосвященник, чи це так? Степан же промовив: послухайте, мужі, браття і отці. Бог слави з'явився Авраамові, отцеві нашому, як він у Месопотамії був, перш ніж оселився в Харані. І промовив до нього: вийди із своєї землі та від роду свого, та й піди до землі, що тобі покажу. Тоді він вийшов із землі Халдейської та й оселився в Харані. А звідти, як умер йому батько, він переселив його в землю оцю, що на ній ви живете тепер. Так починається проповідь Степана, направлена до самого первосвященника та усього синедріону. Замість того, щоби захищати себе, диякон Степан дає урок історії та біблійний коментар тим, хто вважали себе експертами закону.
Степан починає з Авраама, оскільки Авраам був першим євреєм. Тут диякон Степан дає інформацію, яку ми не знаходимо, читаючи Старий Заповіт. Виявляється, що Авраам був покликаний Богом у місті Ур, що в Месопотамії, а не в Харані. Бог казав Аврааму вийти з Месопотамії та від свого роду та піти до землі, яку Бог покаже Аврааму. Але Авраам цього не зробив. Замість того Авраам разом зі своїм батьком та племінником, кого Бог наказав полишити, оселилися в Харані. І тільки після того, як батько Авраама помер, Авраам послухався Божого наказу. Степан каже, що спершу Авраам не послухався слова Бога, а тільки з часом, удруге, Авраам виконав Божий наказ. Починаючи від Авраама, диякон Степан вкаже первосвященнику та синедріону, що як і патріарх Авраам, так і народ Ізраїля знову та знову повторювали ту саму помилку. Спершу був непослух, а потім був послух. Також Степан вкаже на те, що єврейська історія характеризується тим, що перший раз народ Ізраїлю завжди відкидав Божого посланця, а приймав його тільки з другого разу. Дії 7 розділ, вірші 6 по 9. І сказав Бог отак, що насіння його буде приходьком у краї чужому, і поневолять його, і будуть гнобити 400 років. Але я, сказав Бог, буду судити народ, що його поневолить. Опісля ж вони вийдуть і будуть служити мені на цім місці. І дав він йому заповіт обрізання. І породив так Ісака, і восьмого дня він обрізав його, а Ісак породив Якова, а Яків 12 патріархів. А ті патріархи позаздрили Йосипові і продали його до Єгипту. Але Бог був із ним. Патріархи продали Йосипа в рабство через заздрість. Проте навіть продаж Йосипа в рабство було частиною Божого задуму. Дії 7 розділ, вірші 9 по 10. А ті патріархи позаздрили Йосипові і продали його до Єгипту, але Бог був із ним, і його визволив від усіх його утисків, і дав йому благодать та мудрість перед фараоном, царем єгипетським. А він настановив його за правителя над Єгиптом та всім своїм домом.
Читаємо далі вірші 11 по 13. А як голод прийшов на всю землю єгипетську та ханаанську, та велика біда, то поживи тоді не знаходили наші батьки. Коли ж Яків зачув, що в Єгипті є збіжжя, то послав батьків наших уперше. А як удруге послав, то був пізнаний Йосип братами своїми, і фараонові знаний став Йосипів рід. У словах, записаних у 13 вірші, диякон Степан наголошує, що брати Йосипа визнали його не з першого, а з другого разу. Суть того звернення диякона Степана до первосвященника та синедріону є наступною. Якщо історія є для них якимось орієнтиром, то вони би мали бачити, що народ Ізраїля визнає свого Спасителя не з першого, а з другого разу. Далі Степан переходить від Йосипа до Мойсея. Дії 7 розділ, вірші 17 по 20. А коли наближався час обітниці, що нею Бог клявся Авраамові, розрісся народ і намножився в Єгипті. Аж поки настав інший цар у Єгипті, що не знав уже Йосипа. Він хитро наш люд обманив і силою змушував наших отців викидати дітей своїх, щоби вони не лишилися живі. Того часу родився Мойсей, і гарний він був перед Господом. Він годований був у домі батька свого 3 місяці. Вірші 21 по 24. А коли він був викинений, то дочка фараона забрала його та й за сина собі його виховала. І Мойсей був навчений всієї премудрости єгипетської і був міцний у словах та в ділах своїх. А коли йому сповнилося 40 років, йому спало на серце відвідати братів своїх, синів Ізраїлевих. Як угледів же він, що одному з них діється кривда, заступився і відомстив за укривдженого, убивши єгиптянина. Вірші 25 по 29. Він же думав, що брати розуміють, що рукою його Бог дає їм визволення, та не розуміли вони. А наступного дня, як сварились вони, він з'явився і хотів погодити їх, кажучи: «Люди, ви браття, чого один одного кривдите?» А той, що ближнього вкривдив, його відіпхнув та й сказав: «Хто наставив над нами тебе за старшого і суддю? Чи хочеш убити й мене, як учора вбив ти єгиптянина?» Та не зрозуміли вони. Степан наголошує, що і цього разу люди Ізраїля не усвідомлювали поклик Божий та відкинули Спасителя, посланого Богом.
Слова, записані у 27-му вірші, могли нагадати первосвященникам та старшим народу Ізраїля їхні ж слова. У книгі Діянь, 7 розділ, 27 вірші ми читаємо: «А той, хто ближнього кривдив, його відіпхнув та й сказав: хто наставив над нами тебе за старшого і суддю?» В Євангелії від Матвія, 21 розділ, 23 вірш, ми читаємо: «А коли він прийшов у храм і навчав, поприходили первосвященники і старші народу до нього і сказали: якою ти владою чиниш оце, і хто тобі владу цю дав?» Читаємо далі слова звернення диякона Степана. Дії 7 розділ, вірші 29 по 30. «І втік Мойсей через слово оце, і стався приходьком у землі Мадіямській, де зродив двох синів. А коли 40 років проминуло, то з'явився йому ангел Господній у полум'ї куща огняного в пустині Синайської гори». Ізраїль змушений був залишитися в Єгипті на 40 років довше, тому що вони не визнали Мойсея своїм визволителем з першого разу. Ймовірно, якби вони прийняли Мойсея з першого разу, Бог міг би звільнити їх і тоді. І Господь сказав Мойсею. Дії 7 розділ, вірші 34 по 36. «Добре бачив я утиск народу свого, що в Єгипті, і стогін його я почув, і зійшов, щоб їх визволити. Тепер ось іди, я пошлю до Єгипту тебе. Цього Мойсея, що його відцурались вони, сказавши, хто наставив тебе за старшого і суддю, цього Бог через ангела, якому з'явився в кущі, послав за старшого і визвольника. Він їх вивів, чуда й знамена вчинивши в землі єгипетській і на Червоному морі, і 40 років у пустині». Мойсея, як свого Спасителя, народ Ізраїля прийняв з другого разу. Дії 7 розділ, вірші 37 по 39. «Це той Мойсей, що прорік Ізраїлевим синам: Господь Бог вам підійме пророка від ваших братів, як мене. Його слухайте. Це той, що в пустині на зборах був з ангелом, який промовляв йому на Синайській горі, та з отцями нашими, і що прийняв він живі слова, щоб їх нам передати, що його не хотіли отці наші слухати, але відіпхнули і звернулися серцем своїм до Єгипту».
У 37-му вірші Степан звертає увагу синедріону на слова Мойсея, записані у книзі повторення закону, де пророк Мойсей пророкує прихід Месії. Степан підкреслює, що сам пророк Мойсей пророкував про того Месію, кого первосвященник та синедріон відкинули. У цих словах диякон Степан вшановує пророка Мойсея ще більше, ніж вони. Дії 7 розділ, вірші 44 по 47. У наших отців на пустині була скинія свідоцтва, як той і звелів, хто Мойсею казав, щоб зробив її за зразком, якого він бачив. Її наші отці і узяли, і внесли з Ісусом у землю народів, яких вигнав Бог сперед обличчя наших отців, аж до часу Давида. Він у Бога знайшов благодать і просив, щоби оселю знайти для Бога Якова, і Соломон збудував йому дім. Одне з звинувачень, направлене до Степана, було нібито диякон Степан говорив богозневажливі слова на святе місце. Але у своїй проповіді Степан не зневажає храм. Степан підтверджує, що окрім закону, Мойсею були дані інструкції щодо скинії, і цар Соломон, згідно Божих інструкцій, збудував храм. Дії 7 розділ, вірші 48 по 51. Але не в рукотворнім Всевишній живе, як говорить пророк. Мені небо престол, а земля то підніжок ногам моїм. Який мені дім ви збудуєте, говорить Господь, або місце яке для мого відпочинку? Хіба не рука моя все це створила? О ви, твердошиї, люди серця і вух необрізаних, ви завжди противитесь Духові Святому, як ваші батьки, так і ви. Цитуючи пророка Ісая, Степан вказує на те, що хоча були і скинія, і храм, Бог не живе в домі, зробленому руками. І далі Степан цитує слова пророка Мойсея: «Ви твердошиї, люди серця і вух необрізаних», і звертає ті слова до первосвященника та синедріону. Диякон Степан продовжує. Дії 7 розділ, вірші 52 по 53. Котрого з пророків батьки ваші не переслідували? Вони ж тих повбивали, хто звіщав прихід праведного, якому тепер ви сталися зрадниками та убійниками. Ви, що закона одержали через зарядження ангелів та не зберігали його. Степан звинувачує синедріон, що смертельна ворожнеча до посланців Бога є національною рисою народу Ізраїля. Також Степан звинувачує синедріон в нерозумінні, а значить і недотримуванні закону.
Читаємо далі вірші 54 по 56. Як зачули ж оце, вони запалилися гнівом у серцях своїх і скриготали зубами на нього. А Степан, повний Духа Святого, на небо споглянув і побачив Божу славу і Ісуса, що по Божій правиці стояв, і промовив: «Ось я бачу відчинене небо і Сина Людського, що по Божій правиці стоїть». Два рази у цих віршах записано, що Ісус стояв по Божій правиці. Тут Степан представляє Ісуса Христа синедріону як первосвященника. Ні в скинії, ні в храмі не було крісел, щоби сидіти. Також синедріон був дуже добре знайомим з терміном «син людський». Вони знали, що той термін вказує на Месію, про якого писав пророк Даниїл. Книга пророка Даниїла, 7 розділ, 13 вірш. Я бачив у видіннях ночі, аж ось разом з небесними хмарами ішов ніби син людський, і прийшов аж до старого днями, і його підвели перед нього. Сам Ісус Христос називав себе тим терміном. І первосвященник, і синедріон це чули. Вони чули це, коли судили Ісуса Христа. Євангелія від Луки, 22 розділ, вірші 67 по 69. І казали: «Коли ти Христос, скажи нам». А Він їм відповів: «Коли я вам скажу, не повірите ви. А коли й поспитаю вас я, не дасте мені відповіді. Незабаром Син людський сидітиме по правиці сили Божої». І ось яка була реакція синедріону на слова Степана. Дії 7 розділ, вірші 57 по 60. Та вони гучним голосом стали кричати та вуха собі затуляти, та й кинулися однодушно на нього. І за місто вони його вивели і зачали побивати камінням його. А свідки плащі свої склали в ногах юнака, який звався Савлом. І побивали камінням Степана, що молився й казав: «Господи Ісусе, прийми духа мого». Упавши ж навколішки, скрикнув голосом гучним: «Не залічи їм, о Господи, цього гріха». І, промовивши це, він спочив. Наводячи приклади з історії Авраама, Йосипа та Мойсея, Степан наголошував, що народ Ізраїля не сприймав свого Спасителя з першого разу. І якщо історія є для них орієнтиром, то і тоді Ізраїль не визнає свого Месію аж до другого разу. Це саме підтверджують слова Ісуса Христа.
Євангелія від Луки, 13 розділ, вірші 34 по 35. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків та каменуєш посланих до тебе. Скільки раз я хотів позбирати дітей твоїх, як та квочка збирає під крила курчаток своїх, та ви не захотіли. Ось ваш дім зостається порожній для вас. Говорю бо я вам, ви мене не побачите, аж поки не настане, що скажете: благословенний, хто йде в Господнє ім'я. Проповідь диякона Степана закінчилася його каменуванням. Так як синедріон на чолі з первосвященником відкинули Ісуса Христа перший раз, вони не хотіли визнавати, що з часом, за другим разом, вибрані народу Ізраїля приймуть свого Месію, як і свого часу прийняли і Йосипа, і Мойсея. І ми можемо бути певними, що Ісус Христос прийняв духа мученика Степана згідно його молитви. На цьому ми закінчуємо нашу зустріч. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.